Доброго дня, ми з України, я Ірина. І у нас прогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте жовтня. І так, будемо дивитися. Перші у нас йдуть овни на цей тиждень. Що чекає вас? Ви бачите, як, ну, в принципі, ваша карта, карта сили, тобто вогню. І ми бачимо жовте. Ось. Від вас потребується внутрішня сила. Тобто у вас ідуть цей тиждень якісь випробування, які прийдеться бороти. Тобто це можуть бути випробування внутрішні якісь ваші особисті, нестиковочки. Я це, я це можу так назвати. Коли людина має свої особисті, як то сказати, протиріччя, бореться сама з собою, не погоджується з собою, щось зробила і не може погодитись. Сподіваюсь, ви розумієте, що я маю на увазі. Ось. Але все, всі випробування, які будуть цей тиждень, вам, як це сказати, ви їх пре, преодолієте, поборете. Тепер у нас йдуть тельці. Йдемо до тельців. А у тельців все чітко. Ви знаєте, куди ви йдете, ви знаєте, що ви робите, ви висловлюєте свою думку цей тиждень. У вас все настільки ем, чітка лінія, ви ем, дуже логічні, у вас якісь шанси можуть бути. Туз мечів не, не обов'язково повинно бути як негативна карта. Ось, я її тут бачу, як що ви на висоті, декому, можливо, навіть, як би це сказати, якісь ем, такі ситуації трошечки небезпечні. Ось, і, але ви бачите цю небезпеку, приймаєте чіткі рішення, вирішуєте всі свої проблеми чітко. Знаєте, як, як за графіком. Цей тиждень вам вдається ем, дуже добре все, тому що це концентрат, туз мечів – це концентрат, і вам, в принципі, вдається все. Ми бачимо, що тут жовтий колір, тут жовтий колір. Це чудовий колір, колір сонця, тобто і перемоги вашої особистої, і взагалі Це хороше якесь прийняття серйозних рішень вам вдається, якісь розмови важливі теж вам вдаються цей тиждень. Тепер переходимо до близнюків. А близнюки – робочий тиждень у вас. Терпіння, вправність, всидчивість. Ось, можливо, хтось з вас отримує роботу, важливу роботу, таку, знаєте, з відповідальністю. Ви з нею справитеся, тому що ви майстер. Вам, можливо, цей тиждень вам і вдасться показати всім, що ви дійсно майстер своєї справи. Кращого, кращого в цьому, е, саме тим, чим ви займаєтесь, кращого немає в вашій окрузі. Ви найкращий. Ось. У вас все чітко, все добре. І хороші прибутки так само, це і грошові. Можливо, дадуть зарплату за якусь задолженість. Так, після близнюків ідуть раки цей тиждень. А у раків вони в любві, закоханість, партнерство якесь, можливо, якісь домовленості. А ви знаєте, що у вас є е, якесь міцне плече коло вас, яке вам допоможе, друг, вірний друг, товариш, ще й песик тут ми бачимо. Е, дуже хороший тиждень. Е, прийдеться е, багато чого, можливо, вирішувати, приймати теж рішення, робити вибір. Саме головне – робити вибір. Правильний вибір, вибір робити серцем. Це й радить вам ця карта. Свій, свій вибір робіть серцем. Тепер у нас ідуть льви. А льви у нас, от не знають, що вибрати. <laughs> Ну, зазвичай, зазвичай це не є погана карта, але, дорогі льви, ви трошечки в ілюзіях. Ви трошечки самі себе, можливо, обманюєте. Те, що ви собі нафантазували, насправді воно не так. І, можливо, цей тиждень вам прийдеться зіштовхнутися з тим, що ви самі собі себе обріхали. Тобто рожеві окуляри прийдеться цей тиждень зняти. Або цей тиждень ви будете дійсно трошечки, ви знаєте, як в тумані, не бачити чіткості. Якщо ось тут у нас чітко все, так, то тут немає чіткості. Тут ви якось уплили в якісь дебрі. Я маю на увазі тут якісь фантазії, нафантазували собі щось, ой, він на мене око кинув, ой, а мій чоловік на мене так буркнув щось, або щось в цьому роді. Ви знаєте, перепитуйте, дивіться правді в очі, не, не відкладайте те свої якісь переживання, якісь свої домисли, розбирайтеся одразу, не, не, не будуйте собі якихось м, цих замків повітряних, воздушних, ось, а чіткіше трошечки, тому що ви можете в такому стані десь upливти на якийсь необитаємий острів, і потім, коли це ось ця рожева хмарка розвіється, вам прийдеться реально подивитися на речі, і вам може бути потім боляче, щоб ви це розуміли. Тепер у нас ідуть діви. А діви, вони в своїм елементі. У вас, в принципі, все порядок. Ви дуже так, знаєте, чітко, вірніше, тут, тут чітко, а тут у вас все стабільненько, все консервативненько, стабільний дохід, все добре в хаті, і тепленько, не мерзнете, як, як я так це відчуваю. Ви повинні розуміти, що мої розклади тільки для тих, хто на моїй хвилі. Всі інші повинні шукати свого таролога. Ось. Якщо у вас не, не сходиться якийсь розклад. Ось, тому що це особисто для вас, хто мене слухає. Ось, якісь прибутки, можливо, підвищення по роботі, можливо, вам крісло запропонують, можливо, вам якусь премію дадуть. Це карта дуже хороша, це матеріальна, це фінансова, можливо, хтось спадщину отримає, хтось комусь перепише якусь квартиру, машину, дачу, діаманти, ну, можна говорити зараз багато чого. Але, ви знаєте, у вас є стабільний добробут. Ось так я це бачу. Вам зима не страшна, і шубка є, і є що їсти, є що пити, і хата є над... Бачите, тому що тут, от, будемо так, що ви, в принципі, забезпечені. На цю зиму ви забезпечені. Тепер дивимося Терези. Що у Терезів? А Терези вибирають свою карту. Ви бачите, у вас, можливо, що комусь прийдеться якісь процеси, тобто суди, якісь рішення, якісь документи, розводи, одруження, це все відноситься до правосуддя. Можливо, прийдеться вам бути свідком які, якогось злочину, таке може бути, і вам прийдеться як свідком виступати.
Е, Ви цього тижня е, змушені все зважувати. Тому що цей тиждень – це, знаєте, така кармічна ще карта, яка буде вас, в принципі, по прямій лінії заставляти йти. Ви тут не зможете щось з хитрістю, щось з-під ковра витягнути, якогось козиря. Ні, у вас все повинно бути чітко, чітко і прозоро. Тому що це карта така, що вона карає одразу. Збрехали комусь одне слово, а вам вернулося три. Розумієте? От якось так. Ну це, в принципі, все рівно ваша стихія, е, Терезовська. Ось. І, до речі, щоб ви знали, Путін, він не є е, Терези. Він не є Терези, ще раз на, наголошую. Е, до речі, е, дуже багато такого, що публічні люди, вони не кажуть правильного свого дня народження. А хто дивився «Зону пробуждення», знає, що Путін, він в березні родився, він є риба. І так, тепер у нас після Терезів іде, тому що Терези, вони такі справедливі люди. Ось це їхня карта. А Путін не є справедлива людина, це тиран. Він не, під, не може бути людина е, народжена, бути такою. Ну, гаразд, неважливо. Так, тепер у нас скорпіони цей тиждень. А у скорпіонам, о, чудово, дуже хороша карта, якась дорога вас чекає, якась щаслива дорога, дорога до перемоги, дорога в щось хороше, в нове життя, дуже швидка дорога. У вас розстеляється, прямо, ви знаєте, таке враження в мене, ось, я зразу асоціації в мене пішли, куди б ви не пішли, перед вами відкриваються кругом двері. Вас кругом запрошують, вас кругом чекають. Дуже хороша карта, дуже хороший у вас тиждень. Прекрасні можливості швидко все порішати, швидко все зробити. І, і знаєте так, і за вами аж курява буде здійматися. Ви переможець, ви презентативна людина цього тижня. Ну, в принципі, дуже хороша. Ви не встигнете на одному місці, вже прийдеться в інше кудись їхати. Тепер дивимося, після скорпіонів у нас ідуть стрільці. Стрільці. А у стрільців закоханість. Тиждень почуттів. У вас емоції через край. Можливо, вам щось вдалося, можливо, ви закохані дійсно, а можливо, просто у вас така радість, якісь хороші новини.
пропозиція руки серця, заручини, весілля, хто кому як, у когось, можливо, родини, якісь свята, але такі дуже близькі, рідні. Дуже хороші моменти будуть у вас. І, можливо, дійсно не просто закоханість, а що дійсно ви з кимось познайомитесь, хто є одиноким. У вас ніби, ви знаєте, якщо до цих пір у вас було серце замерзло, тепер воно на кінець-то розтоплюється. У вас ніби весна починається, знаєте, як мартовські коти. Ось ті, що вавкають на, на дворі. От якось так у вас хороший настрій, в принципі. Ось. Тепер дивимося козероги. І у козерогів свято, дивіться, можливо, дійсно якісь сімейні свята, круглі дати. Я тут бачу не якесь таке дрібненьке свято, а дійсно круглі дати, весілля, день народження, родини. Ось. А, ви, ви, ви тільки подивіться, синьо-жовті прапори. Можливо, дійсно повернеться у вас з війни хтось на якусь, як сказати, паузу, перерву, відпочинок. Хороша карта, сімейна карта, дуже така, знаєте, емоційна зустріч з людьми, яких ви давно, можливо, не бачили. Ось, якось так. На клаку якусь покличуть, можливо, десь щось комусь поремонтувати. Після козерогів ідуть водолії. А у водоліїв, ви знаєте, от водоліям не дуже весело. Не дуже весело. Ви знаєте, якісь позорні сцени можуть бути, якісь сварки, якісь не, ну, непорозуміння, це трошечки навіть, я так зменшила, це аж дуже велике непорозуміння. Це тобто сварка, придирання один до одного, скандали, як на роботі може бути, так і вдома. Це коли або ви чимось, кимось незадоволені, або вами хтось незадоволений, наприклад, шеф, ось, або чоловік. Ви знаєте, може бути навіть якесь, будьте обережні, інтуїтивно уникайте агресивних людей, тому що може бути дуже-дуже, як сказати, напружена ситуація цей тиждень, або з сусідами, щось таке. Просто уникайте людей, які, як би це сказати, які ви бачите агресивно настроєні. Будьте просто обережні. У мене аж карти розсипалися, це відчуваю я.
І останні у нас рибки йдуть, золоті наші рибки. А у рибок теж якась боротьба з кимось. Вам прийдеться за, за свою територію постояти, тобто відстоювати свою думку, відстоювати свої права, відстоювати свої, свою межу, свої, як це ще називається, свій простір. Відстоювати, можливо, захищатися від когось, можливо, на когось нападати, або хтось на вас буде нападати. Але, в принципі, ця карта каже, у вас сил ви, ви, вистачить, ви е, справитеся з цією роботою. Ось, і не давайте нікому себе принизити. Відстоюєте. Оця карта так і говорить, відстоюйте себе, свої права, свою думку. Цей тиждень не давайте попустити. Якось так, мої дорогенькі. Ось такий у нас буде тиждень від двадцять четвертого по тридцяте жовтня, мої дорогенькі. Щиро вам да, дякую за увагу, за ваші коментарі, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного вам тижня і нехай ось таких перемог, таких жовтих гарних карт, щоб було якнайбільше. На все добре, мої любі, і до зустрічей!